Тих цифрах, які виділені, е, озвучив Василь Володимирович. Значить, в нас діюча програма «Питна вода», загальнодержавна програма реформування. І хочу відмітити, що це е, розпорядником коштів є Міністерство будівництва, регіонального розвитку та житлово-комунального господарства і «Питна вода Тернопілля» вперше у дві тисячі десятому році розпочалося фінансування. Вірніше, вибачаюся, у дві тисячі одинадцятому році. Значить, ми профінансували е, три об'єкта, це по Бережанах і два об'єкти, де поставлена зворотня система «Осмос» в місті Борщові. Е, крім цього, по загальнодержавній програмі по пілотних проєктах держава надає підтримку тим будинкам, де зареєстровані об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків. Е, виконані будинки, житлові будинки, реконструкція виконана, це місто Заліщики, Бережани, місто Тернопіль, Козова та Зборів. Тобто націлюється увага всіх власників квартир у приватизованих житлових будинках, там, де створене об'єднання, там держава надає підтримку. Поряд з цим, в цьому році я хочу все-таки подякувати, тому що обласна державна адміністрація включила ряд об'єктів житлово-комунального господарства, це дев'ять об'єктів, для завершення у програму, яка фінансується за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, чого не відслідковувалося в минулі роки. Ну, а якщо відмічати, що дійсно галузь потребує фінансування, то на сьогодні є в коштах дві тисячі дев'ятого року проектно-кошторисної документації понад п'ятдесят мільйонів. Ну, звичайно, вона потребує доопрацювання.